Шановні споживачі електричної енергії, я Хрущ Григорій Олександрович, головний інженер Менського РЕМ, хочу звернутися до вас з такого питання. Останнім часом на територіях декількох районів Чернігівської області проявились факти крадіжок і знищення електрообладнання компанії «Чернігівобленерго». В чому воно заключається? Невідомі особи розкрадають трансформаторні підстанції, нищать обладнання. Цим самим вони завдають значні збитки в нашій компанії, а також значні моральні та фізичні збитки всім жителям району. Такі факти були прояв-, по Менському району були проявлені, це хутор Вольне Киселівської сільської ради, а також село Жовтневе, село Синявка в Менському районі. Ці явища носять явно ванда-, вандальний характер, тобто люди просто нищать обладнання. Викрадаються обмотки з кольорових металів, зливається масло і нищиться оборудовання. Тим самим багато часу забирається у працівників енерго-, нашої ком-, нашої компанії для відновлення обладнання, відволікаються від роботи працівники М В Д, які співпрацюють з нами, а також завдаються зна-, значні збитки самим жителям. Тому я хотів звернутися до всіх людей, шановні жителі району, давайте разом співпрацювати і виводити ці негативні явища. Якщо ви бачите десь людей, які зайняті біль-, на-, біля обладнання нашої компанії ПАТ «Чернігівобленерго», які займаються незрозумілими діями, тобто щось відкручують, розкручують, або, або ходять просто, заглядають, або приглядаються, будь ласка, якщо є змога, зателефонуйте, будь ласка, за телефоном два дванадцять тридцять шість в оперативно-диспетчерську службу Менського РЕМ. Це цілодобовий телефон, по яку де зареєструють ваше звернення і також по можливості нададуть змогу вам висказати свої, свої зауваження, приймуть усе до уваги, щоб зберегти те обладнання, яке все-таки несе вам тепло і світло і забезпечує вас електроенергією. Ну, це про крадіжки. Крім того, я ще хотів би звернутися до жителів району в такій сфері співпраці, як розчистка трас від зелених насаджень. Шановні жителі, ви ж бачите, що по всіх селах району в основному зелені насадження, вони виходять з меж ваших помешкань на територію, яку займають наші повітряні лінії. Ми ведемо значну роботу по співпраці з головами місцевих рад, ведемо розчистку траси, проте ми просто не в змозі забезпечити ті об'єми, які зараз є. Шановні жителі, я хотів би співпрацювати з вами в цьому питанні. В якому плані? Давайте домовлятися, давайте зобов'язувати голів місцевих рад, домовлятися про те, щоб ра-, разом розчистити це все. Зараз стихійне літо, тобто стихійні явища, йдуть грози, йдуть шквали. Тим самим дуже багато небезпеки являють зелені насадження. Йдуть обриви дротів, падають дерева на повітряні лінії. Лінії, в свою чергу, Несуть небезпеку для всього живого, для людей, для сільськогосподарських тварин і в основному для дітей. Тому я ще хочу раз звернутися до батьків, педагогів, до всіх людей, до дорослих людей. Зверніть увагу на тих дітей, які нічим не зайняті, тому що зараз канікули, діти знаходяться без нагляду. А електрика – це в першу чергу небезпека, до якої треба відноситись дуже дисципліновано і відповідально. Просто давайте збережемо разом життя наших дітей, наше обладнання і взагалі будемо співпрацювати у всіх сферах нашої діяльності. Бо наше благополуччя і наше життя, і безпека нашого життя залежить в першу чергу від нас з вами.